Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Сьогодні у нас смачна страва на обід, дуже швидка, така осіння, осінньо-зимова навіть, щоб гарненько зігрітися. І особливо тоді, коли багато роботи на дворі і часу виготовляти немає. Ідеальна страва, швидка, інгредієнтів мало і, повірте, дуже смачна і наша українська. Багато хто знає таку страву, як банош, багато хто знає таку страву, як мамалига. Це схоже, але це звичайна манна крупа. Так, що для цього потрібно? У мене літр води закипіло. Потрібно присолити. Ось так десь. Третину чайної ложки солі. Але поки що це ми відставляємо. Нам перш за все потрібно зробити засмажку, тому що потім готується все дуже швидко. Для засмажки, взагалі для цієї страви, ось такий стакан, склянка така, е, граньоний манки, шматочок невеличкий кисломолочного сиру домашнього, одна цибулька і шматочок такий грам п'ятдесят сала. Перш за все нам потрібно посмажити сало, тому що все інше потім лічені хвилинки і все, і обід наш готовий. Дуже смачний. Хтось буде казати не корисний, тому що там смажене сало. Я вам скажу, знаєте що, наші предки були не глупі. Вони їли в осінню пору, зимову пору багато з засмажкою, засмаж... таке все засмажене було з салом, з цибулькою. І вони були сильні, імунітет був у них сильний, вони менше хворіли, не були такі хлюпіками не були. Сало порізали, яке ж воно смачнюще. М-м-м. Викладаємо на розігріту сковорідку, так буде швидше. Ну і нарізаємо цибульку, як на засмажку. Сало потрібно, щоб було рум'яненьке. А поки в нас засмажечка смажиться, а ми розімнемо сир. Сир бажано, щоб був домашній, такий смачний-смачний.
Угу. Поки приготуєш, наїсися. Ось таке воно рум'яненьке, але ще не зовсім приготувалося. Саме зараз викладаємо цибульку. Нам потрібно її підсмажити теж до гарного рум'яного кольору. Це в нас на великому вогні. Гарненько розігріваємо, щоб так смажилося, а потім віддвинемо, щоб цибулька доходила. Все, цибулька підрум'янюється, ми її відставляємо. Нехай доходить. Тут водичка зараз знову закипить. Так, ось водичка закипає, булькає з дна. І ось тепер, щоб у нас манна каша, або чи кукурудзяна каша, чи кукурудзяне борошно, якщо ви робите мамалигу, щоб воно у вас не було комком, потрібно зробити таку гарну воронку. Ось так. Крутити, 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 щоб зробилася гарна вороночка така. І в ту воронку висипаємо крупу, чи крупу, чи борошно. І весь час ось так крутимо, закручуємо. І так залишаємо на декілька хвилиночок. Ось так вона починає булькати. А, так нам і потрібно. Не робіть її дуже густою. Вона ще постоїть і загусне. І так декілька хвилиночок на зовсім малесенькому вогні. А тим часом виливаємо засмажечку. Піджарене салко. Ой, як воно ароматно пахне. І так розкладаємо. Все. Ось така вона такої густоти. Ось така. І вимикаємо. Через хвилиночку насипаємо. Ось так беремо, насипаємо. Подачі можуть, можуть бути дві. Ось так, як я показую. Можна другу подачу зробити зовсім іншу. Не окремо, я вам зараз покажу, як це потрібно їсти, а можна зверху на кашу сир, а потім пролити засмажечкою. Але ми їмо не так. Зараз я покажу як.
Можна взяти квашеної капусточки або салатик який. Тепер беремо на вилочку, омокаємо оцю засмажечку, вмочаємо в сир. Смак, оце поєднання манної каші солоненької з кисломолочним сиром і шкварочками — це неймовірне поєднання. Беремо кашку, омочаємо засмажечку з салом і в сир. Отак. М-м-м. І з квашеною капусточкою. Тут і вітаміни, і сила, тому що манна каша — це завжди сила, сало, кисломолочний сир. Дуже смачно. Так що просто, без всяких там заморочок. Продукти прості, готуйте. М-м-м. Нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, що ми зустрінемось. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже.